Маруська! Так, ну, моя Маруська. Так. Веду я її додому. Її треба підкову скинути, бо підкови вже хляпають. Зараз буду їхати верхом, бо не погубила, бо то моментом. Тут на раз-два. Так, виїхали з дому. Ще з татом підкови знімали. Розковували їх одні неділю, але шкода би погубити, бо підкови зараз дорогі. А мені то не тяжко, раз-два підкови нема. Так, заїжджаю зараз попри ресторан. Я була там наверху, але я не хотіла знімати. Все-таки це є приватна власність. Камери і так далі. Не хочу, щоб потім сварили на мене. Познімаю так знизу. Приїхала Машку поїти. Води взагалі майже немає, я не знаю, це капець. Ще того року вода була чуть не на березі, а цього року це взагалі капець. Ладно, я заїжджу воду. Як Машку напоїла. На мене багато води так не п'є. Мухи капець. Їдемо далі, понад річку. Так ненадовго виїхала. Як і казала мені чоловік, зробив подарок на день дружини. Дозволив трохи поїздити, але довше я і так не можу їздити, бо в мене дитина на грудному годуванні. Він за мене цяцьки не дасть. А я стараюся довго не їздити. Тут ми колись купалися, але тут вже і так не глибоко. Води в сереті майже нема. Проти того, що було того року, то це взагалі капець. З кожним роком води все нема і нема. Йдем, йдем. Йдем, Маська. Йдем. Тут у нас ще такий буде табір, якщо я не помиляюся. Тут же робиться теж круто. Ставок, альтанки.
Ближче їхати не буду знімати, щоб потім на мене власник не сварився. Не хочу. Так здалеку. Під'їду капку ближче. Тут такий буде ставок. Не знаю, чи тут колись будуть купатися, чи не будуть. Але у нас тут таке буде. Це на початку села буде таке і ресторан. А то і на кінці села теж таке у нас зробили зону відпочинку, ставок. Діти купаються, хто рибу ловить. А тут ще тільки починається робитися. Але на той час я була в сідлі, зараз я йду без сідла, як бачите. Маруську треба чистити, я її хоч чистила, але не линяє. <clears throat> І давай трохи пришвидшимо темп. Але я вже забула, як тут їздити. Крутяк. Хоч недовго, але проїхалася.